Духом палайте, Господові служіть. Не раз, якщо ми звертали увагу, що потрібно, щоб вогонь горів, правда? Щоб вогонь горів, потрібно джерело того вогню. Якщо ми живемо в селі, ми підкидаємо дрова, правда? І той вогонь горить. Хіба в Слові Божому також Господь записав щось, щоб ми не могли цього зробити? Правда, ні. Він все необхідне для того дав. І щоб наш дух палав. Чи дух наш, він є запалений сьогодні? Знаєте, є теж рентген. Слово Боже, це сьогодні для нас той рентген, і воно нам показує, в якому я положенні, в якому я стані. Дух мій, він запалений. Знаєте, ви бували таке, бачили таке, як то кажуть, о, то каже, в нього в руках все горить. Чули таке? Людина до роботи так робить, так працює, диви, о, горить в нього все в руках. Але тут інше сказане в Слові Божому, чи горить твій дух сьогодні, дорогий брат, дорога сестра, горить дух сьогодні чи ні? І сьогодні нам треба, знаєте, знову ж таки провіряти себе, чи горить мій дух. І апостол Павел, він говорячи до церкви, це і сьогодні, я вірю, це слово буде корисне кожному з нас, щоб ми сьогодні провірили, чи горить наш дух.